Добрий день, друзі! Сьогодні знайомимось з технікою квілінг на прикладі виготовлення листівки з первоцвітами. Квілінг – це мистецтво створення плоских та об'ємних композицій зі скручених вузьких смужок паперу. Готовим спіралькам придається різні форми. Їх поділяють на закриті та відкриті. В цій роботі ми будемо використовувати такі форми, як крапля, півмісяць, відкрита спіраль. В променях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під листка. Для роботи вам знадобиться крафтовий картон, олівець, лінійка, ножиці, смужки для квілінгу, інструменти для квілінгу, зубочистка, клей П В А, декоративний шнур або стрічка. Починаємо з виготовлення основи для листівки. На зворотньому боці крафтового картону відкладіть дванадцять сантиметрів від краю та лезом ножиць проведіть лінію. Відігніть, відріжте зайве. Скручувати смужки також можна за допомогою дерев'яної шпажки з проріззю. Для виготовлення первоцвітів скрутіть смужку інструментом для квілінгу. Вкладіть в отвір лінійки діаметром два сантиметри, щоб смужка розкрутилась. Склейте кінець клеєм П В А за допомогою зубочистки. Приплюсніть з одного боку. Для однієї квітки потрібно три таких пелюстки. З зелених смужок зробіть форми півмісяця для чашелистиків, притиснувши спіраль з двох боків та зігнувши навпіл. Склейте по три пелюстки разом, видвинувши середню трішки вперед. Приклейте чашелистики. Приклейте квіти до основи. Для листочків зробіть петельки, приплюснувши зверху. Вклейте меншу в більшу. Листочки приклейте до стебла. Приклейте торцевою частиною, як на фото. Додайте відкриті спіралі. Додайте бантик. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!